Мій народ був заарештований і звинувачений у переслідуванні. сімнадцятирічну Медлін Діган знайшли мертвою кілька тижнів тому. Мою доньку зґвалтували і вбили.
My daughter was raped, killed.
Я знаю, хто це зробив.
I know who did it.
Я хочу, щоб ця дитина відчула те, що відчувала Меді.
I want this kid to feel what Maddie felt.
Я хочу, щоб він знав, що йому не зійде з рук щось подібне.
I want him to know that you can't get away with something like that.
Мені потрібна ваша допомога.
I need your help.
Ти покинула все.
You left everything. Me, our home.
Мене, наш дім.
I don't even recognize you anymore.
Я вже навіть не впізнаю тебе.
Він причина, чому її тут немає.
He's the reason she's not here. Your son.
Твій син.
Це не вирішить твою проблему.
This isn't gonna solve your problem.
Він просто хлопчик, який припустився помилки.
He's just a boy who made a mistake.
Що саме ти збираєшся робити? Викликати копів. Побити його. Поліція не буде його переслідувати. Ти бігаєш за хвостом. Я дуже сподіваюся, що ти знайдеш те, що шукаєш.
Find what you're looking for.
Ти це справді заслуговуєш.
Definitely earned it.